Церква святих верховних апостолів Петра і Павла в селі Липники збудована у 1998 році за проєктом архітектора Мирона Вендзиловича та за участі його сина Олександра. Вітражні композиції виконані за проєктом Олександра Гороб'юка у 1995 році. Церква вражає світлим і просторим інтер'єром, оздобленим поліхромним стінописом у 2006-2013 роках. Авторами стінопису є Дмитро Васильків, Тетяна Знак, Уляна Ших, Андрій Сивак, Тарас Новак, Мирослав Півтораніс. Конструкцію кам'яного одноярусного іконостасу запроєктував Назар Муравський. Розписи церкви є яскравим проявом сучасних тенденцій українського сакрального мистецтва. Пізнаваймо та шануймо свою сакральну спадщину.